Нектарин невідомий. Назву на сьогоднішній день, на двадцять дев'яте липня, має вже повну стиглість, навіть перестиг. При розрізанні виділяється ось такий червоний сік, прям з нього тече. Ну, ми його будемо, щоб не плутатись і в назві було все відомо відразу, називати його липневий.
Я щось зриваюся.
Ось такий має супер вигляд. Кісточка тріснула, червона м'якуш, дуже-дуже соковита. Така солодкість, що аж забиває дух. Ось така структура. Супер. На даний час це супер. Один тільки великий мінус, те, що не подобається, що не відстає від кісточки. І все ж таки такий післясмак кислинки.